Що таке таїнство сповіді? Сповідь або таїнство покаяння – це священнодійство, через яке людина щиро визнає свої гріхи перед Богом у присутності священника, отримує прощення і духовне оновлення. Якщо ми визнаємо гріхи наші, то Він, будучи вірний і праведний, простить нам гріхи наші і очистить нас від усякої неправди. 1 Івана 1:9. Головна суть сповіді не в формальності, не в переліку, що зробив не так, а в щирому розкаянні серця, бажанні змінитися та повернутися до Бога. Це момент правди, коли душа стає перед Христом, визнає свої падіння і просить допомоги знову піднятися. Як відбувається сповідь? Підготовка, молитва, самоперевірка. Совість підкаже, в чому потрібно покаятися. Часто читають список гріхів. Одна з кращих книг для підготовки до сповіді «Досвід побудови сповіді» отця Іоанна Крестьянкіна. Добре посповідатися перед важливими подіями – постом, святами, причастям. Сповідь проходить наступним чином. Людина стає перед Євангелієм і Христом. Священник – лише свідок, посередник. Він накриває людину єпитрахіллю і вислуховує. Прощення від Христа. Все, що сказано, таємниця, священник не має права нікому відкривати, навіть під страхом смерті. Прощення. Після сповіді священник читає розрішальну молитву. Гріхи прощаються благодаттю Божою. Навіщо взагалі сповідь? Щоби очистити душу, зцілити серце, яке носить провину, страх, злість чи біль, відновити стосунок із Богом і ближніми, почати нову сторінку життя з миром і світлом у серці. Сповідь – це як розмова з люблячим Отцем, який не засуджує, а чекає, щоби пробачити. Бог не потребує нашого приниження, Він хоче нашого щастя, свободи від гріха і повернення до радості.